І лазимо Якого вона возьму по лінії з людиною? Ну, я висота 4 метри, а такого 6 метрів висота. А скажіть, а ко вже місяць сім людині? На цій машині 3 метри. А ким плачуєте? Ось зробив на опит. Це всі на лише Ці старенькі які це тепловози, а оце електровози якого возьмемо електровожить? Він таких розмірів, як оця кімната по длині. Що возить електровожить? Тягне за собою 10 вагонів. Піхвану з грудою. Вони теж на пів такої кімнати. І ось такі грузи з тої ямки з кар'єру вивозили по кругу по кругу і на саму гору туди на дребінку. А це все? Так, да, це железна дорога, а оце стрілочки. Ось тут переводяться стрілочки, в якому напрямку їхати електровоз. — А що є на фабриці? Фабрики є гідроциклони, мельниці, сепаратори, дішламатори, все це є. Ким ви плачуєте? Я працювала дробільщиком. Хоча це дробірщик, кажеться, що це на дробільної фабриці, але у нас така була дробірчик теж. Ми дробили до определеного кількості. Яка у вас конфлесія? Оце моя робота. Я працювала 24 роки, роки їм на Що Це за склад? скла. її час начальниками цеха підготовки виробництва і статкового господарства. Це центральні склади. Які склади забезпечують комбінат? Ці склади забезпечували. Повністю весь комбінат товарно матеріальними цінностями починає від ручки, які пишуть бухгалтера і бумаги, і закінчує тими екскаваторами, тими тепловозами. Для чого їдальня не голодні, так? Щоб вони були на гарно. І для цього на комбінаті построїли їдальні. А в їдальнях працюють кухарі. Саме головна професія в їдальні це кухар. Чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо? Я людина, яка е, е, приймала участь у будівництві гірничок багатжов комбінату. Колись тут на цьому місці, де ми зараз стоїмо, був великий степ, був колгост. А коли знайшли руду, значить, почали е, будівництво. Інгулецький район є південними воротами криворіжжя. Район має добре і взаємопов'язану структуру промислового культурного громадського життя. Сьогодні він є лідером в галузі гірничо-збагачувальної промисловості, впровадженню нових технологій та розробок. Але особливою гордістю і окрасою району були і є працьовиті, мужні, горді, віддані йому люди. Район, який раніше залишається місцем народження, зростання і самовизначення тисяч людей, багато з яких відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами.